Я скрізь, знаєте, таку білу ворону була в чатах, всі пишуть спасибо, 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 і я пишу дякую. Показую їм портрет пам'ятника Шевченка з Бородянки, з простреленою двічі головою. Це показує, як боровся він, як боровся поет і як боремося зараз ми. Вони справді переживають іноді не за себе, а за своїх батьків. Таке враження від Харкова, що це такий гладіатор чи воїн, який б'ється, який не здається. У мене зараз, можливо, любов до батьківщини на першому місці. Мені приємно мати українську душу. Я цим пишаюся.
В якому стані українська освіта?
Турбулентно. Чесно, дивлячись, які аспекти, які грані дивитися, щодо вчительства, адаптивності, гнучкості, такої, знаєте, сили духу, то ми, мабуть, перше місце посідаємо серед усіх вчителів планети. І мені є з чим порівняти, бо я бачила. Щодо якихось реформ, то теж це, знаєте, такий вихід з зони комфорту, і, можливо, багато реформ людям не подобається, тому що треба по-іншому себе поводити, по-іншому заходити до дітей, по-іншому викладати. Тобто освіта – це таке багаторівнева структура. Якщо це стосується саме діток, то діти стресують, діти тривожні, в них розфокусована увага, в них знижена мотивація, можливо, вони погано запам'ятовують навіть те, що, те, що ти кажеш уже десять-дванадцять разів. Тут різні аспекти можуть бути, в залежності від того, про що будемо говорити.
Можемо затронути тему, наскільки російський спрут культурний заглибився в нашу освітню систему, взагалі в наш світ. Як ви це бачите зсередини і які шанси це все побороти?
На жаль, заглибився. Це тривало, я дітям завжди кажу, що це триває не три роки, так? Що хтось там каже, що війна триває три роки. Ні. І не більше, ніж не, не з чотирнадцятого року. Це триває навіть не з не десятиліття, це триває століттями. І я дітям на прикладах от створів, так, я ж вчителька саме Мови літератури, на прикладі там біографій наших письменників, так, на прикладі поезії чи прози. Я показую, що це триває не три роки, це триває дуже-дуже-дуже багато. Ця їхня політика, вона була завжди і при Радянському Союзі, і зараз, і при Російській імперії. І що вам треба розуміти, що ми в цьому живемо майже уже багато-багато століть. Саме щодо цього спрута, це дуже класне порівняння, і, на жаль, це є. І є саме в контенті дитячому. Ось мені дуже не вистачає ось цих, знаєте, лідерів думок, блогерів, які б впливали на розум дітей. Бо не лише це родина, не лише це друзі, це якесь оточення їхнє, там секції, гуртки, позашкілля і школа, звичайно. Те, що вони дивляться, те, що діти слухають, те, що діти читають, а вони читають, до речі, на що вони рівняються, на кого вони рівняються. І от мені цього катастрофічно не вистачає. Є поодинокі випадки, але все-таки рашистського контенту набагато більше. І він, я ж кажу, що він спливає там, де, може, навіть і дитина не хоче цього бачити і чути. Також щодо мови, то ось це навіть ось це не те комплекс меншовартості, комплекс того, що популярніше, крутіше там розмовляти російською, а не українською, який був до моменту певного, так, це теж їхній спрут, і що люди, навіть які україномовні, вони переходили навпаки на російську. У нас в школі україномовне середовище. Дітям я намагаюся, якщо я чую російське слово, намагаюся дуже так тактовно пояснити, сказати відповідник, тобто в цьому нема питання, дитина може не знати. Бо кажу, перебудуй фразу так, щоб це слово, яке ти не знаєш, не вживалося, а зміст лишився. Ну, і дитина перебудовує. Іноді чую російські слова, ну, так само, але роблю зауваження, дитина спокійно, ніхто ніяких таких конфліктів переходить. Я би більше працювала, чесно кажучи, навіть з дорослими, бо іноді діти приходять в перший клас лише, тобто вони школу ще не бачили, вони приходять з садочка чи з родини, якщо дитинка не ходила в садочок, і вони вже російськомовні. І зараз, коли я виходжу, іноді йду вулицею, так, то я чую, як мама, яка, ну, і дитинка, яка явно народилася ось уже за ці три роки, вона спілкується з дитиною все одно російською.
Ми можемо побачити Одесу або Дніпро, і таких міст не, не тільки Одеса і Дніпро. Як ви вважаєте, чи можлива Україна без російської мови? Чи от в перспективі років, десятиріч, чи можливо це?
Я думаю, можливо. Я не хочу порівнювати, знаєте, оці є, що в Швейцарії там чотири державні мови, у нас одна. По-перше, у нас є закон, стаття десять, так, Конституції України каже, що Державною мовою України є українська мова. Я з цього починаю перший урок зазвичай першого вересня, або там якогось вересня, коли ми виходимо на навчання, на заняття. Тобто ми законослухняні громадяни і громадянки, будь ласка, виконуйте закон. Коли кажуть про якісь інші країни, порівнюють, ну це, це інший життєвий досвід, це інший досвід цієї країни. І, чесно, ну, те, що робить Рашка, я думаю, це вже могло б стати, ну, не знаю, колосальною. Це топ-причина перейти все-таки на українську. Причому, судячи з того, що людина розуміє те, що я кажу українською, але вона, наприклад, все одно спілкується зі мною російською, вона же не повністю мене не розуміє. Тобто, значить, якась пасивна лексика у неї є. Так би вона мене як іноземець не розуміла взагалі, що я їй кажу, але ж вона мене розуміє. Є приклади дуже класні, ось, наприклад, багатьох журналістів, якихось співаків, іноземців, які приїхали в Україну, так, працюють тут, лишилися і вони вивчили українську мову. Як на мене, отак маленькими кроками її вивчити все-таки можна. Дотримуватися певної такої, знаєте, як певного алгоритму, дивитися українське кіно, намагатися помилятися, нічого, виправляти, підтримувати одне одного, може якийсь челендж, якийсь виклик зробити там собі самостійно. Це, можливо, якась, знаєте, в парі, в родині, що ми сьогодні ось намагаємося максимально розмовляти українською. Тим більше, я точно знаю, от ми, от, наприклад, в школі, це, знаєте, про помилки. Діти помиляються, ніхто не сміється, ніхто не засуджує. Я їм зазвичай кажу, що ми в школі, я можу помилитися, і ви можете помилитися. Це нормально, ми навчаємося. І це супер, що ми такими ось кроками долаємо ці всі перешкоди. І людина не має якась доросла, знаєте, якось ніяковіти, що її виправляють, або що вона помилилася, що вона слово перекрутила, чи наголос не там поставила. Я от модерую розмовні клуби для дорослих, і там приходять абсолютно різні люди. Це не освітяни, це не наші батьки, це не діти. Це волонтерство таке. Багато хто, до речі, з, зі Сходу або з південних регіонів України, і вони зараз в Києві перебувають. То вони іноді в шістдесят і шістдесят плюс років починають вивчати українську. І прогрес є. Людина каже, я ще не досконало знаю, але за три роки в Києві я бачу себе, коли я приїхала, як я розмовляла, і я бачу себе зараз. І це дві різні людини. Це колосальний прогрес. Сама людина це каже. І це дуже круто.
Якщо б перед вами стояли всі батьки, знову ж таки, знаходячись під обстрілами, говорять з дітьми російською, що б ви їм сказали?
А я б запитала, чому. Я б, ну, я не знаю, ну, як людина себе виправдовує тим, що вона це робить. Я сама така, тобто я з зросійщеного регіону.
Я знаю, як це. Тобто я не народилася україномовною, на жаль, це на превеликий жаль. І я ж кажу, що я краще б так знала англійську. Англійська – це моя зона розвитку, ніж я знаю так російську мову. Краще б я знала так англійську, але я нею не спілкуюся. Я ж кажу, що вона мені огидна. Я не вважаю, я не хочу її популяризувати, я не хочу нею розмовляти. Я навіть вже, ну, я міркую не нею, я міркую українською мовою. І навіть коли ніхто не бачить, десь за кордоном, у мене був такий класний кейс в музеї в Драгоншльос, це Німеччина, для українців безкоштовний вхід, коли ти показуєш паспорт. І я показала паспорт, вона мені дає квиток, там написано нуль євро, і <clears throat> каже: ви хочете взяти аудіогід? Я кажу, так, ну, можна. Я розумію, що німецьку я не знаю, англійську, в принципі, знаю, але не на досконалому рівні. І мені людина каже, вона бачила мій паспорт з тризубом, вона бачить, що я з України, що в мене квиток коштує нуль євро. І я розмовляю явно не німецькою мовою, вона мені дає аудіогід російською. Я дивлюсь на неї і, і посміхається. Я кажу, я не буду цього брати, ну я не хочу. А вона, беріть, ну беріть, це ж ви ж просили аудіогід. Я кажу, ні-ні, я не буду цього брати. Або тоді англійську, або ніякий. Ну, я не взяла взагалі. І ось мене ніхто не бачив. Це було за тисячі кілометрів від України, але це моя принципова позиція. Я не взяла його. Я краще не буду розуміти половину тих експонатів в тому музеї, хоча я зрозуміла. Ну, це такий красивий замок дракона. Але я принципово не буду спілкуватися. Я принципово їздила в Європу ось минулого літа двадцять четвертого року, то я, у мене був, я беру шопери, там, де є тризуб, там, де є український прапор, у мене валізка з красивими такими наліпками України. Тобто я принципово показую свою позицію. В Естонії я сідала в автобус до Вільнюса, з Талліна до Вільнюса, і поруч на платформі стояв автобус в Калінінград. Я пройшла, ледь не отак от я показала паспорт. <laughs> Мені дуже хотілося щось зробити, знаєте, погане, але моє виховання мене, <laughs> мене змусило цього не робити. Але я могла зробити це. Я просто дуже поспішала на свій автобус. Свою принципову позицію, до чого я це розповіла? Свою принципову позицію можна показувати справді навіть тим, що ти розмовляєш українською мовою. Як би це складно не було, але мова класна. Ось тільки варто почати. І вона от просто полється таким, знаєте, красивим і поживним джерелом. Справді так і є.
Дуже красиво сказали. Кажуть завжди, що українська мова – це співоча мова.
Так.
Я не знайду кращої людини, щоб запитати все ж таки про українську мову. Що ж особливого в цій мові? Чому вона така? Як ви її відчуваєте? Як ви можете її виділити з усіх інших мов світу?
Угу. У людини, навіть коли я чую людину, коли вона говорила російською, а тепер українською, навіть змінюється голос. Ось ви не повірите. А коли я чула голосові від певних там колег чи випускників російською, а тепер я чую, як людина мені записує голос свої повідомлення десь в соцмережах українською, це абсолютно це дві різні людини, реально. Вона класна, вона має такі красивезні такі словечки свої. Вона м'якенька, вона така оксамитова мова, приємна така, мені дуже подобається нею говорити, вона такі ці зворотики. У мене є через роботу, через те, що я, знаєте, на одній хвилі з молоддю, з дітьми, зазвичай на уроках. У мене є такі англізми в мові, тобто англійських слів багато, ось кейс, там, фідбек який-небудь, краш, то, або треш, як я казала. Я знаю це, я, знаєте, я кажу, за ситуацією спілкування намагаюся їх уникати, але коли вони потрібні, я їх використовую. Але я відповідники знаю. Тож мова справді класна. І я, знаєте, коли десь все-таки не в Україні, то я зазвичай людям ну, розповідаю, щось говорю українською і е, хочу навчити хоч кількох слів людину саме наших. Тобто там дякую, добрий вечір, до побачення, ну, яких, якихось таких елементарних. Мені навіть це іноді вдається.